Я хотів би зачитати з книги Дії святих апостолів місце, з якого ми розпочнемо наші роздуми про віру. Давайте прочитаємо. Це 15 розділ, 7-9 вірш. Після тривалого обговорення Петро, вставши, сказав їм: «Мужі, брати, ви знаєте, що з перших днів Бог зробив серед нас вибір, щоб моїми устами язичники почули слово Євангелії і повірили. І серцезнавець Бог засвідчив їм, давши їм, як і нам, Святого Духа. Жодної різниці не зробив між нами і ними, вірою очистивши їхні серця». Я хочу сьогодні акцент зробити на віру, яка очищає наше серце. Ви знаєте, віра, яка не очищає серце, пуста і абсолютно нікому не потрібна. Тільки релігіозним людям, які мають владу, можливо, потрібно. Богу вона не потрібна. І людині ніякої користі не принесе. Віра, яка не очищає серце. Чому? Тому що без чистого серця ніхто не війде на небеса. Так написано в Слові Божому. Давайте прочитаємо важливий текст. Об'явлення, 21 розділ, 27 вірш. І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту й неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця. Тут розмова йде про небесний Єрусалим. Два останніх розділи Біблії розповідають про чудове місто, яке є в центрі Всесвіту, небесний Єрусалим, який Бог створив ще до створення землі. Тому що написано, спочатку Бог створив небо, а потім землю. І Він створив це небесне царство для Божих людей, для своїх дітей.
І так, ми читали оцей текст перший з Дії святих апостолів. Тут написано, що Господь, Він очищає серця для людей, які зробили вибір і прийняли Євангеліє, повірили в Ісуса Христа, який заплатив ціну своєю кров'ю і своєю жертвою, ціну викуплення, заплативши ціну за гріхи всіх людей. І ось віру такої людини, людина, яка повірила в це, Бог, Він затверджує цю віру. Він печатку ставив всередині серця. Ти раптом починаєш в це вірити, і ти впевненіший все більше і більше від цього. Це відбувається від Божого дотику до нас, до нашого життя. Як взагалі відбувається очищення серця? Відбувається через кров Ісуса і через віру. Коли людина переживає це очищення, знаєте, це відбувається реально у житті людини. От досвід очищення. Тому що після цього, коли людина повірила, дія крові Ісуса так робить, що у людини появляються чисті думки, бажання праведності, неспокій зникає, а появляється спокій в душі. І це все приходить від Божої природи, яку Господь дає переживати людям. Взагалі це відбувається тайна Божої присутності в нашому серці. Це, знаєте, не якась там така містика надумана, така просто міф. Це реальність. Божа присутність – це реальність. І це таємниця. Давайте з вами почитаємо Колосянам, перший розділ, 27 вірш. Бог забажав показати їм, яке багатство слави є в цій таємниці між язичниками. Тобто, Христос у вас надія слави. От про перебування Бога в серці людини Біблія дуже багато говорить з самого початку. Тобто говорить про місце зустрічі Бога і людини. І найперше це місце зробив сам Бог. Тому що це місце, воно було дано Богом, і воно називається жертвенник, на якому є зарізана жертва із пролиттям крові. Отаке місце зустрічі Бога із людиною. Біля жертвенника, де є жертва. Обов'язковим пролиттям крові жертовної тварини за гріхи людей. Після того, як люди згрішили, це місце назначив Бог. Він вигнав їх із Божої присутності, але давши їм надію, що хтось прийде із народжених, із народженої від жінки, яка народить чоловіка. І він прийде і вирішить цю ситуацію і знищить цю проблему гріховну. Ще коли вони були в раю, Бог дав це слово. Але тепер місце зустрічі помінялося. Раніше це було надзвичайно чудове місце, рай, Едемський, де не було ніякої абсолютно проблеми, а абсолютна гармонія і досконалість, де Бог говорив, написано, в прохолоді дня із людьми. В славі Божій були люди і Бог. Потім, коли вони згрішили, інше місце зустрічі появилося. Тепер це був жертвенник, обов'язковою жертвою і пролиттям крові. Ви пам'ятаєте випадок, коли принесли два рідних брата жертви Богу, Авель і Каїн. І от Каїна жертву Бог не захотів. Знаєте чому? Там все було нормально. Там був жертвенник. Там не було жертви за гріх. І він не прийняв цю жертву. Знаєте, сьогодні всі релігії світу, крім християнства, мають жертвенники. Тільки одного немає в них – жертви за гріх. Сьогодні організовується і втілюється світова релігія. Там є жертвенники, дуже багато. Там одного нема. Жертви за гріх з пролиттям крові. Там немає цього. Одна єдина релігія, яка про це говорить. І один єдиний шлях на небо – це там, де є жертвенник з пролитою кров'ю, заплаченою ціною за наші гріхи. Це християнство.
Спочатку це місце було просто неба, де люди будували жертвенники, приносили жертву, і Господь їм являвся, вони з ним говорили. Потім це місце перенеслося в намет, який називався Скинією. Потім він перенісся в храм, який побудував Соломон, з чистого золота і дорогоцінних каменів. А потім це місце перейшло в серце людини. Сьогодні це місце зустрічі Бога з людиною в серці. І ось давайте прочитаємо це місце. 1 Коринтянам 3:16. Хіба не знаєте, що ви храм Божий, і що Бог, Божий Дух живе в вас? От в день П'ятидесятниці якраз це відбулося. Коли був прославлений Ісус, Бог, Дух Святий, зійшов в серце людини. Ми кажемо, це Троїця, П'ятидесятниця. Тоді Дух Божий зійшов на землю і зайшов в серця людей. Вони почали говорити на інших мовах і почали прославляти Господа. Написано в Біблії, бувши наповненими Святим Духом. Сьогодні Господь заходить в серце людини. Знаєте як? Через віру в Євангеліє, через віру в Слово. І Біблія це називає вечеря Господня. Давайте з вами прочитаємо місце важливе. Об'явлення, 3 розділ, 20 вірш. Ось я стою під дверима і стукаю, каже Господь. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Про що це говорить? Той, хто повірить в Євангеліє, в євангельську звістку, той, хто повірить в Слово, яке записане в Біблії, і прийме його, і скаже, це моє, я в це вірю, я це не відпущу, я хочу з цим жити, мені це подобається, я вірю в це. Ось тоді заходить Бог. Ви знаєте, що вечеря в стародавні часи це було, знаєте, от така важлива подія. Подія серед близьких людей. Тих, хто хоче один одного бачить, любить і допускає до себе близько в спілкуванні і в розмові. В кінці кожного трудового дня була вечеря, де на вечерю приходила тільки сім'я, самі близькі люди приходили.
І що відбувалося під час вечері? Всі смакували їжею, правда? Яку приготувала господиня. Потім відбувалося зміцнення сил, тому що всі працювали, були стомлені, і від їжі вони отримали зміцнення. Потім було сердечна бесіда між людьми близькими. Вони ділилися, що в них на серці. На серці. Вони розмовляли один з одним. І потім ще що відбувалося? Відбувався відпочинок. Вони відпочивали. Знаєте, це все, те, що я говорив, це все стосується спасіння нашого. Нам сьогодні таке Бог дає спасіння. Це смакувати Словом Божим. Багато раз Біблія порівнює Слово Боже з їжею. Коли ми приймаємо Слово Господнє, ми зміцнюємося. В нас появляється якась внутрішня сила і ентузіазм. Якщо дійсно до нас проговорить Бог. Через Біблію, чи через обставини, чи в молитві. Відбувається зміцнення. Тому що Слово Боже – це сам Бог. Він заходить в серце, Він дає сили. Коли Господь говорить, Він говорить прямо до серця. От ніхто так не скаже влучно, точно, правильно, як Господь, коли підійде і скаже, що в твоєму серці. Що тобі найбільше потрібно, Він тобі скаже от прямо в серце. Те, що Він сказав в серці, оце віра наша. От на цьому базується віра. Так називається наша церква. Rema. Тобто Бог проговорив в серце. Знаєте, це відпочинок душі. Давид говорив про зранених людей, воїнів, які прийдуть. Ви знаєте, справжнє зцілення, воно прийде від Бога, який може забрати всю біль, зцілить може, воскресить може. Він все може зробити. Він все може зробити. Знаєте, як сильно ми можемо оскорбляти Господа.
Коли ми можемо не вірити в це, та що може Бог? Ну як це він може? Ну як це може? Ну як це у Теони вирізали хірурги внутрішні органи, а потім Бог восстановив? Як це може? Отак може. Є документи, які підтверджують. Коли ми після операції і чуда Божого пішли до хірурга, він дивиться, каже, та що вона там бачить, та узістка? Я знаю точно, що я вирізав. А Бог чудо зробив. Просто отак взяв і зробив, тому що він Бог. Він може все зробити. Тому у Бога не потрібно просити маленьке. Тому що коли ти просиш маленьке, ти кажеш, так Господь, ну це взагалі нереально, не ти хоча б це зроби. Не зробить. <laughs> Творець неба і землі, який просто словом створив все, може все зробити. І він реально може зцілити наших воїнів. Він буде це робити. Тому церква, вона не має права сумніватися. Всі інші хай сумніваються. От церква не має права сумніватися. Чому? Бог їй відкрився. Слава Ісусу Христу! Тому написано в книгі Ісаї, 28 розділ, 11-12 вірш ось що. Тому незрозумілими устами, чужою мовою промовлятиме Господь до цього народу, якому він колись сказав: ось ваше місце для відпочинку, дозвольте відпочити втомленому, бо саме тут спокійне місце. Але вони не захотіли. Про що це говорить? Де це спокійне місце? Серце, в якому живе Дух Божий. Ось відпочинок і ось спокійне місце. Через віру, коли ти приймаєш Його Слово. Тому що разом з Його Словом приходить Його Божа природа, натура, Його думки, Його характер, Його сила. Апостол Павло, коли це зрозумів, він так написав такі чудові слова. Єфесянам 1 розділ, 19 вірш. Він каже, незрівнянна велич і могутність Його в нас. Він хоче, щоб це все більше і більше церква розуміла, і це, щоб відкривалося все більше і більше. І так, сьогодні Бог зустрічається з людиною тільки через кров Ісуса.
Тому що Він якраз і є те ягня, який взяв гріхи людей всіх на себе. Давайте прочитаємо. Євангелія Івана, перший розділ, 29 вірш. Наступного дня він бачить Ісуса, який йде до нього і каже: ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу. Це сказав його двоюродний брат Іван Хреститель, який до цього ніколи не бачив, тому що виріс і жив в пустелі. Але отримав від Бога Отця откровення. Він сказав, на кому побачиш Духа Божого, який сходить як голуб, той є той, хто хрестить Духом Святим. І він побачив це. І каже, ось ягня Боже, ось він, ось він бере гріх всього світу на себе. Тому сьогодні зустріч Бога і людини відбувається тільки через жертву Ісуса Христа, тільки через Його пролиту кров. Коли ти в це віриш, це приймаєш. Чому? Тому що Ісус – це Син Божий, це Бог, який став людиною. Давайте з вами прочитаємо 1 Тимофія 3,16, ось яке чудове місце. Безперечно, що таємниця благочестя велика. Той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповіданий між народами, в ньому повірив світ, він вознісся в славі. Тут в цьому місці написано «той, хто з'явився в тілі». В іншому перекладі написано «Бог явився в тілі». Бог явився в тілі. Сьогодні головна проблема людства в тому, що вони не проти Ісуса Христа, вони проти, що Він Бог. А Він Бог. Він Бог, який створив небо і землю. Який ми можемо зробити висновок? Християнська віра полягає в близькості Бога до людей. Ні, в інших релігіях такого немає близько. Бог є, Бог страшний, Бог великий, але йому діла нема до твоїх проблем. Є єдина релігія, яка каже, він близький, він батько, він отець. Ісус сказав, я прийшов відкрити вам, що Бог – це батько, що він отець. Я прийшов відкрити вам Отця. Сімейні стосунки дуже близько.
Не кожен має сім'ю, хоча кожен народився в сім'ї. Але от сімейні стосунки самі-самі міцні. От ти готовий ради от самих близьких на любу жертву йти, якщо ти любиш. Це твої близькі. Чому? Тому що надзвичайно сильні стосунки. Сильніших нема. І Господь каже, оце моя сім'я. Віруючі в мене, це мої діти. І це можливо тільки при одній умові, коли Дух Святий зайде в твоє серце. А Він заходить через пролиту кров, в яку ти віриш і приймаєш. Тому що вона анулірує гріх. А Бог не може війти в нечисте місце. Тому що якщо він туди зайде, там все згорить. Тому щоб зайти в серце людини, треба було очистити її. Це робить кров. Кров. Кров Ісуса. Тому християнам дана найбільша привілегія у світі. Нікому така привілегія не дана. Це мати Божу благодать в своєму серці. Це мати Божу присутність в своєму серці. І тому Ісус сказав самарянці такі важливі слова. Євангелія Івана, 4 розділ, 14 вірш. А хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік. Бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Це було сказано про присутність Святого Духа в серці людини. І ця присутність, вона повинна зростати постійно. Знаєте, до якого рівня? Поки не стане річкою, поки не стане джерелом, яке дає воду і тече з нас. Можливо, я щось незрозуміле сказав, якусь містику, але я зараз прочитаю приклад, щоб вам стало зрозуміло. Як це? От пити цю воду, приймати цю воду, щоб вона стала джерелом. Давайте прочитаємо. Дії святих апостолів, 13 розділ, 6 по 12 вірш. Історія апостола Павла. Пройшовши весь острів аж до Пафи, знайшли якогось чоловіка ворожбита, лжепророка, юдея на ім'я Вар Ісус, Який був при проконсулі Сергії Павлі, розумному чоловікові. Той, покликавши Варнаву і Савла, намагався почути Боже Слово. Та проти них виступив Еліма ворожбит, так перекладається його ім'я, намагаючись відвернути проконсула від віри. Але Савло, він же Павло, сповнившись Духом Святим і поглянувши на нього, сказав: «О, сповнений усякого підступу і всякої злоби, сину дьявола, ти ворог усякої правди. Чи не перестанеш ти перекручувати рівні Господні дороги? І нині рука Господня на тобі, ти будеш сліпий, не бачитимеш деякий час сонця». І зненацька морок і темрява огорнули його, і, ходячи навпомацки, він шукав провідника. Тоді проконсул, побачивши, що сталося, повірив, дивуючись вченню Господа. Дивіться, це нормальне життя християн. Коли джерело, яке тобі Господь вложив, воно тече через тебе. Сьогодні наша проблема віруючих, що сьогодні в нас ці криниці, вони замулені. А знаєте чому? Слабенько і дуже мало ними користуємося. Мало черпаємо воду. Тому воно заросло тіною. І у нас не виходить так, як у апостола Павла. А треба, щоб получалося. Тому потрібно черпати воду. Як це? Коли ми молимося, наповнюватися Духом Святим. Коли ми читаємо Біблію, наповнюватися Духом Святим. Коли співаємо для Бога псалми, наповнюватися Духом Святим. Коли проповідуємо, наповнюватися Духом Святим. Коли просто сидимо в тишині, наповнюватися Духом Святим. Ось така віра, вона очищає серце. Слава Ісусу! Тому хай Господь благословить Церкву Божу, кожного з нас, зокрема, і мене в першу чергу, щоб такий, знаєте, досвід життя ми не тільки очули, а щоб ми жили таким досвідом. Тому що кров Ісуса, вона омиває нас від всякого гріха 100%. Але в Біблії написано, що ми спасаємося кров'ю від гніва, але ще одне спасіння повинно відбутися життям Його. На практиці.
Щоб ми вже жили Святим Духом. Давайте помолимося. Господі, чудний і славний Бог, благословений на віки вічні. Ми дякуємо Тобі, Господі, за привілегію Тобі поклонятися. Тому що, Господі, Ти нам це відкрив. Твоя кров, Господі, вона омиває нас від всякого гріха, і хвала Тобі за це, наш Бог святий, тому що ми часто можемо робити помилки, Господі, нам так потрібна завжди Твоя милість, Господі, щоб через Твою кров, Господі Боже, відновлювалася Твоя праведність постійно, наш вічний Бог. Але ми хочемо, Господі Боже, більше зануритися, Боже, в Твоє джерело Святого Духа, щоб бути завжди наповненими Духом Святим, не обідами, не роздратуванням, не злобою, Боже, не злопам'ятством, не чимсь іншим поганим, Боже, грошолюбством, чи чимсь іншим, чи гордістю, Господі, але чистим Твоїм Святим Духом. Тому, Боже, благослови, а ми в Твої руки віддаємося, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.